Росіяни, звісно, майстри фальсифікації історії, особливо вони спотворили період Другої світової війни, щоб представити Росію як єдиного переможця в Другій світовій війні, що не відповідає дійсності. Війну виграла коаліція, антигітлерівська коаліція країн. І як такий невеличкий приклад російської дезінформації, ми з вами зараз згадаємо про співпрацю радянської Росії з нацистською Німеччиною і про спільний парад, який відбувся 22 вересня 1939 року під час розділу Польщі, спільний парад Червоної армії і військ Вермахту під командуванням з радянського боку Семена Кривошеїна, командира бригади 29-ї окремої танкової, і Гайнца Гудеріана, на той момент вже генерала Третього рейху. Цей парад мав засвідчити, ну, таку непохитну співпрацю між Третім рейхом і радянською Росією.